До нашого ефіру доєднується військовий оглядач Іван Тимочко. Вітаємо вас.
Добрий ранок, пане Іване.
Вітаю, слава Україні, радий бачити вас.
Героям слава. Ну ось про ці заплутані чи ні мапи ми поговоримо згодом, але давайте розпочнемо з оперативної інформації. Мова піде про Покровський напрямок. Знаємо, що військові зазначають, що ситуація в Покровську стає критичною. Туди росіяни відправили 200 плюс своїх військових і досі тривають бої. Яка у вас є інформація оперативна стосовно цього напрямку?
Бойові дії є складними на Покровському напрямку вже рік.
Угу.
І оці 200 осіб, що ви кажете, 200 російських солдатів, це солдати, які десь так чи інакше спробували просочитися безпосередньо в забудови, приміські забудови міста. Це не окремі якісь сили, а це з загального військового контингенту противника, який атакує на цьому напрямку. Звичайно, що про інтенсивність боїв на Покровському напрямку багато хто говорить, є багато фото, відео, доказів. Мене, наприклад, більше зацікавив <clears throat> сюжет, який зняли самі російські солдати під Покровськом, де вони показали, як великі рої українських безпілотників їх притиснули на землі, літають над головами, вишукують кожного солдата. Це самі росіяни написали. Тобто там більше в вузенькому кадрі більше двох десятків безпілотників я нарахував. То ми бачимо насправді про рівень інтенсивності і рівень, скажімо, складності для обох сил проводити там бойові дії. Але тим не менше, оскільки Покровськ політичне питання для Путіна, то звичайно, що він не буде щадити ні солдатів, ні техніки для того, щоб максимально, якщо хоч не зайняти території, то хоча б створити інфопривід масштабний. Звичайно, що оборона тривала, триває і буде тривати.
А скажіть, будь ласка, чи може це означати зараз те, що майбутні бої будуть вирішуватися саме в небі?
Майбутні бої будуть вирішуватися, але це в далекому майбутньому будуть вирішуватися роботизованими системами у всіх вимірах і в кіберпросторі також.
Угу.
Що стосується можливого наступу, наступ триває, але можливо ще чергової атаки на місто Запоріжжя, до прикладу, або те, що стосується Дніпропетровщини, тому що бої там теж тривають. І вчора була інформація про те, що Збройні сили України звільнили одне з сіл на Дніпропетровщині. А от чи залишається ризик для Запоріжжя і для Дніпропетровської області?
Ну, перш за все, увага до Запорізької і Дніпровської області почала приковуватись після заяви російського начальника Генерального штабу цього Герасимова, який заявив, що наступ на Запорізьку область для них і на Запоріжжя є одним з стратегічних.
Угу.
Але сказати, що вони це підкріпили дійсно в стратегічному рівні військами, почали активізацію бойових дій, ну, доволі складно. Так, були певні спалахи в районі там Гуляйполя, Очеретиного, але знову ж, як спалахи.
Угу.
Раніше там були 3-5 боїв, а тепер, ну, 6-10. Тобто ми можемо говорити, що певна активізація є, але тим не менше різкої чисельності нарощення сил. Так, там є ротації, перетягають відповідні сили, але знову ж на даному етапі це швидше флангові підкріплення російських військ на Покровському напрямку.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи зараз є якась потенційна загроза для Херсонського напрямку? Яка зараз реальна ситуація на цьому фронті і наскільки взагалі ймовірний там прорив?
Противник розраховував, що, власне, створюючи навіть там бригаду річкових катерів, пробувати форсувати Херсонський, пробувати форсувати Дніпро, щоб рухати в сторону Херсона. Зараз це масовані артилерійські удари по правому берегу.
Угу.
Звичайно, в осінь говорити про якісь масштабні форсування Дніпра, якщо вони не почали це за літо, звичайно, складно, але і також враховуємо той момент, що Херсонський напрямок для противника – це найдальше логістичне плече.
Угу. Ну, так.
А ми бачимо, які доволі активні дії по знищенню тилових структур Росії ми проводимо навіть тому самому Криму, знищуючи, крім того, ще й системи протиповітряної оборони, удари по аеродромах – це все підтримка російських військ на Херсонському і Запорізькому напрямку.
Угу.
Ну, ще, до речі, знаємо, що росіяни застосовують нову тактику атаки на Сумщині. До шахедів підвішують іще по два контейнера з протитанковими мінами. Це, до речі, пише експерт з РЕБу «Флеш». І зараз дуже важливо, хочемо звернути увагу на фото, якщо хтось знайде ось такі міни, друзі, їх не можна ні чіпати, ні підходити близько, оскільки вони саме ліквідуються через деякий час після скиду. Це зазначають, власне, експерт. Зверніть, будь ласка, увагу на фото. Чим, пане Іване, відрізняється ось ця нова тактика від того, що ми бачили попередньо на Сумщині?
Я би додав до ваших слів ще, що будь-яку річ, яка привертає до себе увагу, але є незрозумілою, або дуже приваблює, краще її не брати до рук, особливо якщо вона незвичних форм, ну таких, так, або якщо вона навіть виділяє якісь звуки, бо можна втратити багато чого і безповоротно.
Угу.
Отже, і я тут маю на увазі своє здоров'я або органи.
Так.
Якщо ми говоримо про тактику, яку противник використовує, оці так звані матки, ну це більше такий експериментальний варіант, є молнії ті, чи що там їх вони використовують як ретранслятор для оцих FPV. Ну це знову ж, звичайно, що їх складніше збивати, бо умовно дрон, як є носій, так летить на дальшу відстань, а потім запускає малі FPV, то вже три точки для знищення чи три цілі.
Угу. Угу.
Хоча, з іншої сторони, чому вони так експериментують? Ну, я думаю, що за рахунок того, що, перш за все, малі FPV мають слабий заряд акумулятора, і тому, і крім того, дальність управління ними, ну, там 20 кілометрів реально.
Угу.
Тому за рахунок оцієї дрона матки вони і хочуть, власне, перше, збільшити радіуси ураження, друге – напруження, третє – експерименти по обходженні систем протиповітряної оборони.
Угу.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Ну, давайте ми повернемося до тої теми, яку анонсували, яку обіцяли нашим глядачам. Тема, яка сколихнула мережу, мова йде про фото, яке, ймовірно, публікував полковник ЗСУ Валентин Манько. На них він позує на тлі мап, на яких можна розгледіти позначки з розташуванням наших та ворожих підрозділів. І це викликало реальну хвилю обурення. Але чи справді все так погано? Чи це була якась злочинна необачність, чи може наш полковник якось свідомо дезінформує ворога?
У нас гібридна війна, тут всі методи можливі, ну але знову ж я думаю, що цим уже зацікавилися відповідні структури, і висновки після там проведення певних аналізів, комісійних заходів будуть озвучені.
Угу.
Я ніколи не люблю шукати як зради, так і, скажімо, якогось змови, заговору, хитрих стратегічних трюків. Тому це все має бути досліджено, вивчено без емоцій. Звичайно, що допускати витоки інформації немає жодних прав, але з іншої сторони, ну, людина, яка несе відповідальність за такі великі об'єми задач, я сумніваюся, що просто так би вирішив це зробити. Ну, вже навіть якщо він один фотографії ж не робив, що було поруч, то хтось його і фотографував.
Угу. Угу.
Ну, тобто це би вже було обговорено, але тим не менше ми маємо таку інформацію. Все-таки офіційних оцінок, розслідувань, підтверджень, аналізу лабораторних якихось тверджень чи лабораторних висновків все-таки потрібно дочекатися.
Угу. Зрозуміло.
Дякуємо.
Ну, ми тоді чекаємо. А вам дякую. Дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був військовий оглядач Іван Тимочко. Дякую ще раз.